Добрий день, хлопчики і дівчатка! Сьогодні на занятті ми намалюємо осіннє дерево і зробимо це цікавим способом. Для роботи нам знадобляться фарби, олівець, пензлик, водичка, аркуш паперу та кульочок. Аркуш паперу розташовуємо вертикально, прикладаємо до нього свою ручку та обводимо олівчиком. Це буде стовбур та гілки. Набираємо коричневу фарбу та розфарбовуємо, намагаючись не виходити за межі нашої обведеної долоньки. Ось ми все зафарбували. Тепер беремо кульочок і з одного боку зав'язуємо вузол. Тепер вивертаємо його і робимо таку невеличку кульку, напускаючи туди повітря. За допомогою кульки із кульочка ми будемо малювати листя. Набираємо жовту фарбу, наносимо її на нашу кульку і шляхом відтискання робимо листочки. Додаємо за потреби. Потім набираємо помаранчеву. Пензлик можемо навіть не мити, тому що фарби восени всі змішані. Додаємо помаранчеве листя нашому дереву. Далі червона фарба і червоні листочки. Тепер так само намалюємо листя під деревом, бо воно опадає. Ось таке осіннє дерево у нас з вами вийшло. А якщо зачекати, поки висохнуть фарби, то можна його оживити і додати яку-небудь емоцію. Дякую, на все добре!